Негативні родові програми. Чому ви повторюєте сценарії життя вашого роду? Чому так стається? І що робити, щоб вийти з цього круга? Негативні програми вашого роду. У нас три варіанти. Зараз перший варіант. Ось дивіться. Все про гроші, все пентаклі. І так, це дійсно ваша родова програма. Десятка пентаклів, вона говорить про те, що у вас був дуже великий рід і багатий рід. І, скоріш за все, у вас все одібрали. А це карта сімерка пентаклів. Або було заховано, або було відібрано розкуркулення. Ми пам'ятаємо, що було в прошлому віці. Да? І чого не сталося? Ви не змогли втримати ці гроші, тому що вам потрібно було виживати. І ці родові програми знімаються через розстановку. А ці родові програми можна розототожнити з вами. Тобто є спеціальні методики, в даному випадку системна розстановка, яка вам може дуже допомогти в цьому випадку. Негативні родові програми, варіант номер 2. Скоріш за все, у вас є непрожите горе, це карта башта, пов'язана з вашим батьком, дідом, з чоловіками вашого роду. Можливо, чоловіки хворіють, інфаркти, інсульти, можливо, аварії, щось таке трапляється з чоловіками. І чого немає? Немає щастя, да? Немає енергії, немає, або в чоловіків перекриті дороги, і вони потрапляють в якісь ситуації безкінечні, і вони не можуть вирішити ці питання, щось їх зупиняє, щось їм не вистачає, щось вони дорогу не бачать, не розуміють, як цим справитися. Тобто це родова, дійсно родова програма, карта старшого аркана говорить саме про це. Також через системні розстановки ці програми знімаються, розототожнюються з вами, і ви починаєте жити своє особисте життя з тими енергіями, якими ви прийшли, вони просто розквітнуть після розототожнення. І варіант номер 3 – негативні родові програми вашого роду. На що воно тобі надо? Не ходи, не роби, все равно у тебя ничего не получится. Зачем, паж мечей говорить про це? Зачем ты вот это туда полез? Ты все равно не достигнешь, воно вообще не твоє, сиди тихенько, сиди смирно. І це говорить про те, що ви, ну, нема в цьому хитрості, нема в цьому ніякої вигоди, ви нічого і не маєте, і не проявляєтесь, бо який-то страх проявлення, заявіть о себе, десь виступити, десь щось сказати про себе, у вас губенка дрожить, подбородок дрожить, ви не знаєте, що робити, що казати, просто от затьмарюються очі і все, дихання тяжеле, і не знаю, як працювати, що робити. Спасіть, помогите, називається. А це така у вас родова, важка родова програма про непроявленість, тому що це опасно. Ви можете просто, знаєте, ледве не втратити життя. Тобто всі три родові динаміки, всі ці родові динаміки доволі важкі. Це можна виправляти через системні розстановки, через сеанси регресу.
Ну, виливки, да, виливки також тут допоможуть. Ви будете самі обирати, що вам підходить, тільки після діагностики, який варіант для вас буде краще. Якщо хочете, приходьте, а я чекаю ваших відгуків, як у вас програлася саме ця програма. Ну, просто прям цікаво. До зустрічі, пишіть Вайбер, Ватсапп.